Перед тим як почати, хочу попросити вас підписатися на канал. Дуже хочу дойти до цілі у тисячу підписників. Надіюсь, ви допоможете мені у цьому. Салам алейкум, братва, у мікрофона Діма та ви на каналі Кампода. Дуже вдячний вам за актив на попередньому відео. Всіх міцно обіймаю та цілую не тільки в пупчик, а ще й в пісюняку можу засосати. Сьогодні розкажу за Assassin Mirage, гра, яка вернула нашу Ubisoft до істоків, ще до того, як появився на світ Альтаїр. Дуже скептично я відносився до цієї серії, плюс ще до Міражу виходили абсолютні помиї у жанрі ар пе ге, де від асасінів лишилася одна назва. Але тут сталося чудо. Я зібрав собі адекватний П К, та ще й плюс Міраж був по великій знижці, і я рішився дати шанс Ubisoft. Почнемо з сюжету, як завжди. Починається все з того, як голос корпорації Abstergo зізнався в тому, що дані про цю історію були втрачені, але вони давно були у архіві. Звісно, їбать, якби моя компанія була на грані банкротства, я піню це своїй колишньої нарішав, з якою був шість років назад. Знайомтесь, Басім, Басімчик, Басямба, Чорна Мамба. Починається все з того, що нашому персонажу сниться джин. Його ці кошмари будуть постійно переслідувати. В ітозі прокидається він від кошмару і від своєї подруги Ніхаль. Вони два крадія, або, як каже мій дід, крадуни, які виконують замовлення для інших людей і за це получають копійку в кишеню. А ці контракти дає їм їхній товариш Дервіш. Ну і Басім вже забув про свого джина, який хотів його розірвати уві сні. І говорить Ніхаль, що у них новий контракт. Вона запитує, від кого прийшов заказ, і Басік показує камінець зі знаком асасинів. Наша подруга не сильно у захваті від них, бо вони дуже мало платять. Ми відправляємося до Дарвіша і попутно нам показують механіки паркура та крадіжки, але про це трішки пізніше. Добираємося до Дарвіша, та він повідомляє Басіку, що потрібно прокрастись у порт та вкрасти книгу з дуже важливою інформацією. Суто через Ніхаль наш персонаж запитує, скільки вони заплатять. А він у відповідь каже, що получить ковблі після того, як зробить діло. Тут нас знову вчать механікам, але на цей раз стелс. Успішно крадемо книгу та повертаємося назад. У халупі Дарвіша наші герої наблюдають жіночку, яка являється ярим фанатом прилук без фільтру, бо що робиться з її голосом, по-іншому я пояснити не можу. Вручаємо цю книгу, і Рошан, так звати цю жіночку, каже, що сьогодні вже привезли скриню, яка їм потрібна. Оскільки Басім дуже сильно любить цю організацію, то він напрашується на це завдання, на що Рошан відповідає: «Пососити хуя, мій дорогий малюче». Мої дві найкращі людини не справились з цим завданням, а якийсь крадун не дасть ради і тим більше, і просто виходить з приміщення. Таке спілкування не сподобалося Дарвішу, і він вручив тільки половину плати Басіму. А ще до того ж це не сподобалося Ніхаль. Вона теж сказала, що наш персонаж повів себе як цуцик, який старається нав'язатися, та ще була б на то візька причина, а так він просто хоче ходити у білому халаті, як інтерн з дешевого серіалу. Басіку приходить божевільна ідея прокрастись у маєток імператора та спиздити те, що знаходиться у скрині. А оскільки наша подруга дуже вірний друг, або ж він просто її трахає гарно, не хоче його покидати, та йде разом з ним. Під покровом ночі ми прокрадаємося у маєток і наблюдаємо дуже цікаву картину. Якісь тіпи у чорних халатах та золотих масках приходять до нашої шишки, аби подивитися, чи їхній предмет цілий і чи є він взагалі. Погрожують йому, що продадуть всіх свиней, і в тому числі його, якщо він загляне усередину, чи комусь щось розповість. Скриня так і залишається у залі, і наші друзі ловлять момент та відкривають її, аби вкрасти те, що всередині. Коли Басім торкається того млинця, активовується голограма, і водночас з голограмою шишка хоче забрати у Басіма цей рофлан.
Ніхель засовує ножа у горло нашому багатому тіпочку, і ми благополучно тікаємо до себе додому. Прокидаємося, і нас вже чекала Рошан та просить розказати все, як було. Та й подає йому думку в голову, що тут залишатися не можна. Перед тим як покинути місто, рішаємо ще навідатись до своїх близьких, і як ви здогадалися, всі померли, крім Ніхель. І знаєте що? Басим сказав, що це все її вина і він не хоче її бачити. Після цього я реально хотів просто взяти і дати арабу поїбалу за такі муви. І просто разом з Рошан тікаємо на острів асасінів. Пройшов деякий час, і Басім майже дійшов до чого хотів. Він пройшов абсолютно всі тренування та уроки асасінів, і на кінці рубає собі палець і завершає таким чином посвячення у банду. На цьому, думаю, варто закінчити і перейти до механік, графіки і тому подібне. Давайте про оптимізацію. В принципі, вона тут хороша. На моїй сорок шістдесят Ti на самих високих налаштуваннях гра показує вісімдесят сто десять еф пі ес. Інколи є просадки аж до сорока, і я не розумію, в чому причина, але це терпимо. Гру раджу проходити виключно на важкій важкості, бо тут знову є лише три кнопки, але розраби більш вкинули приколів на девайси та прокачку. Вона тут цікава, і тим більше, коли ти граєш майже на хардкорі, то хочеш ти цього чи ні, але користуватися ними будеш. Плюс вже просто йти на рожон не вийде, бо вороги тебе їбуть як старе відро, і тому потрібно діяти скритно. А до речі, на рахунок скритності, то стелс тут такий, як і був раніше. Хащі, палатки, сіно, люди та лавочки — ваш найкращий друг. Можна було б придумати вже щось інше. Тут, до речі, присутній рівень преступності. Уникнути його можна, якщо ви не попадаєтесь на очі стражі і робити все тихо. Або ж зриваєте плакати з вашим малюнком чи даєте рідкісні жетони людям, які розповідають якісь новини. Побічні квести тут, як і у всіх асасінів, хуєта повна. Крім того, що можна збирати шматочки артефактів, за це ви получаєте гарний лут, ще й за віртуальну валюту, а не за донат. Графіка тут не прямо вау, але красива. Особливо гарно все виглядає під покровом ночі. Населені пункти тут теж привабливі, тут є пустеля, але в ній ви, крім того, що будете шукати якісь секретні локації, нічого робити не будете. Паркур тут приємний, не такий, звісно, як у Unity, але теж адекватний, і персонаж не робить лишніх рухів. Але шкода, що забрали фічу з тим, що можна приліпати до стін, коли ховаєшся, іноді це б дуже сильно допомагало. Грінда сильного тут теж особи немає, та й він не мусолить очі. Тут є аванпости, звісно, як без цього, але локації всі різні, та й в кінці тебе чекає реально цінний артефакт. Це може бути як броня, так і зброя. Багато кого бентежило, що Басім вміє зупиняти час і вбиває одного-чотирьох мобів за раз. Юбіки пояснили це тим, що анімус глючить, і тому це так відбувається. Як на мою думку, це круто, та хоч щось нове появилося у цій серії. Сюжет тут абсолютно такий самий, все починається з того, як персонаж робиться асасіном, когось вбили з близьких і на цьому все. Хоча тут тамплієрів немає, тримаю в курсі. А самий Басім теж доволі непоганий мужик. З піздюка, який на початку мене бісив, він робиться справжнім мужиком, який йде по своїй вірі та меті. А от люди, які його оточують, не викликають ніяких емоцій, крім Ніхаль. Реально розумна мала. І ні, не подумайте, що вони душні, просто погано прописані. Та і я грав у неї не в напряг, а навпаки, перший мій захід у гру скінчився тільки через вісім годин, і я навіть не замітив, як пройшов час. Чи купувати цю гру?
Я скажу так, вона доволі непогана, тим більше дивитись на те, що виходило з новинок, то кращого, напевно, ви не знайдете. Будемо надіятися, що Shadows допоможе піднятися Юбіком та вони перестануть робити однотипний кал. А на цьому все, пишіть свою думку в коментарях та не забувайте підписуватись на канал та лайк поставте. Таким чином ви просуваєте не тільки мене, а й ігровий український контент в цілому. Всіх цілую, пупчик. До зустрічі!